Вибори, щоправда, за кордоном. Польща та Румунія обирають нових президентів. У Румунії другий тур. Там навіть може перемогти кандидат, якого місцеві ЗМІ називають проросійським. Польща тільки на початку виборів, там перший тур голосування. Щоправда, серед претендентів є і політики з антимігрантськими і антиукраїнськими гаслами. Що означатимуть ці вибори для України, розповість Софія Жилінська.
Румунія може отримати президента аж ніяк не лояльного до України. У другому турі президентських виборів боротьба між прозахідним мером Бухареста Нікушором Даном та євроскептиком Джордже Сіміоном. Очільник Бухареста підтримує ЄС і НАТО, виступає за допомогу Україні та зміцнення обороноздатності Румунії. Натомість його суперник Джордже Сіміон, праворадикал, захоплюється Дональдом Трампом і рухом МАГА, висловлюється проти військової помочі України та критикує Європейський Союз через контакти з російськими спецслужбами та позицію щодо відновлення кордонів Румунії 1940 року Сіміону заборонено в'їзд до України та Молдови. Тож аналітики попереджають щодо можливих наслідків такого вибору.
Dar
Піднесення ультраправих небезпечне скрізь, окрім Центральної та Східної Європи. З огляду на тоталітарну спадщину, це може призвести до повернення в суспільство, в якому демократія – це лише показуха.
У другому турі вже проголосувало понад півмільйона румунів, що живуть за кордоном. І це майже вдвічі більше, ніж на першому етапі волевиявлення. Найвища активність у Молдові, Італії, Німеччині, Іспанії та Великій Британії.
E momentul.
Нікушор Дан, проєвропейський кандидат, мав розмову з Еммануелем Макроном і, зокрема, обговорив посилення ролі Франції на східному фланзі Альянсу. Сам Макрон наголосив, очікує від Румунії надійного партнерства.
Et nous, on continuera d'être là, des partenaires de confiance dans la relation économique bilatérale, sur le chemin européen et sur les éléments de sécurité clés, en tant que membre aussi de Schengen et en tant que grand partenaire de défense et du flanc oriental de l'OTAN.
Ми й надалі будемо надійними партнерами у двосторонніх економічних відносинах, європейському шляху та з головних питань безпеки, як член Шенгенської зони та як головний оборонний партнер, а також на східному фланзі НАТО. Тому я вважаю, що чіткість позиції проєвропейського партнера, відданого колективній безпеці та економічній сучасності, є надзвичайно важливою.
Et donc, à ce titre, à cet égard, je pense que voilà, la clarté d'un partenaire pro-européen.
Результат виборів у Румунії матиме прямий вплив і на Україну. Перемога Джорджа Сіміона може поставити під загрозу військову підтримку Києва. Ультраправий кандидат Сіміон неодноразово погрожував припинити допомогу Україні, блокувати експорт українського зерна та навіть вимагав компенсації за надані системи «Петріот».
Одночасно з голосуванням в Румунії виборчі дільниці відкрилися і в Польщі. Там стартував перший тур президентських перегонів. Серед фаворитів мер Варшави Рафал Тшасковський, кандидат від керівної коаліції Дональда Туска. Його головний суперник – Кароль Навроцький, історик та директор Інституту національної пам'яті, опозиціонер від партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського. Чинний президент Анджей Дуда цього разу не бере участі у виборах, бо вже обирався на цю посаду двічі поспіль.
Ми вважаємо, що це дуже важливі вибори. У нас новий уряд з 2023 року, але досі президент був з опозиційної партії, а польський президент має право вето. Тому ми переконані, що для глави держави дуже важливо співпрацювати з урядом. Це може допомогти нам реформувати судову систему, змінити політику охорони здоров'я та соціальну політику, які частково блокувалися президентом, що йде у відставку.
Обидва фаворити з різними баченнями щодо України. Тшасковський наголошує, що Росія – загроза, а Україна має бути буферною зоною. Навроцький – проти членства України в ЄС і НАТО, а також закликає обмежити соціальну підтримку для українських біженців. Польські експерти підкреслюють важливість цих переговорів у боротьбі з популізмом в Європі. Вони застерігають, перемога кандидата від правих сил Навроцького може відчинити двері для повернення популістів до влади не лише в Польщі, а й по всій Європі впродовж найближчих 2 років.
За президента Тшасковського може навіть бути уряд меншості, здатний керувати країною. За президента Навроцького цей уряд буде практично паралізований, що може навіть призвести до розпуску правлячої коаліції.
Румунія та Польща – країни першого ешелону підтримки. Через них проходять головні гуманітарні та військові маршрути. Тож результати цих виборів можуть вплинути на подальші сусідські та союзницькі відносини між цими державами та Україною. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.